Що абсолютне щастя має три складові. І чим більше ці складові наповнені, тим людина щасливіша. Перше – це звичайні людські задоволення. Наступне – це якби саморозвиток людини і досконалення самої людини. І третє, напевне, для мене, напевне, це одне з основних, це доброчинність. Ви знаєте, чим більше робиш ти корисних справ, тим ти відчуваєш більше себе щасливішим. Я, звичайно, сьогодні вдячний і автору Віталію Ханьку за таку чудову роботу, і організаторам проекту, що дали можливість мені доторкнутися, бути дотичним до цього проекту, і я став сьогодні ще більш щасливішим. Звичайно, всім дякую.
Запрошую.